На сьогоднішній день, на жаль, все більше і більше ми маємо втрат, і все більше ми маємо людей, які потребують підтримки. Я сама пережила етап гострої втрати і зараз ще проживаю це. І я як приклад, що це болить, але з цим точно можна справитись і жити далі.
Сьогодні я є запрошеною тренеркою благодійного фонду ТАПС, що проводить тренінг в місті Дніпро. Цей тренінг розроблено для фахівців з психічного здоров'я, а також фахівців дотичних сфер, які працюють з жінками та дівчатами, що зазнали втрат під час війни.
На цьому тренінгу ми отримали дуже багато інформації по роботі, по доказовим методам психології. І я поглибив і покращив свої навички як теоретичні, так і практичні.
Мої співчуття всім місцевим Дніпра за ці останні дні, що ви переживаєте.
Це, скоріш за все, постраждало.
Дуже вдячна організації ТАПС, що вона організувала цей захід. Собі вдячна, що я тут. І Мар'яні за те, що вона поділилась з нами знаннями.
В цього тренінгу кілька задач. По-перше, представити взагалі а, таку модель е, доказового підходу до психологічної практики, який можна е, вжити е, саме до роботи з втратою та втратою у жінок.
Багато простих, але дуже зрозумілих прикладів. І дійсно можна сказати, що ти виходиш, ти маєш опору на цю структуру і точно тепер розумієш, що справишся, або якщо чого не знаєш, куди звернутися і до кого звернутися. Це було дуже корисно.
Інша задача – це, власне, відпрацювати навички е, такого діагностування та консультування е, у випадку нормального горювання та ускладненого горювання. І також така мета-задача цього тренінгу – це просто підтримати цих фахівців, оскільки вони вже працюють з втратою. Переважно це люди, які мають досвід від трьох років і більше. І, і важливо просто звіряти цей досвід, який вони здобувають в практиці, з тим, що сьогодні пропонує нового психологічна наука для такої роботи.